Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Читаємо про ще одне чудо, яке сотворив Спаситель. Сотворив, зцілюючи розслабленого паралітика, який лежав біля овечої купелі, де багато було <clears throat> хворих, людей, які не мали повноти життя, деякі були сліпі, деякі були сухі, паралітики, люди, які жили тільки своєю свідомістю, але вони не могли жити повноцінно, як їхні співродичі, не могли працювати, насолоджуватися плодами своєї праці, не могли вести повноцінне людське життя. І ось нам здається, що така радість, Спаситель приходить і вирішує цю проблему. Ось перед нами паралітик, і вже за хвилину це повноцінна здорова людина, перед якою ще половина її життя, яке, можливо, вистраждав за ці 38 років розуміння того, що таке повноцінне життя і чого він був позбавлений. Але ми бачимо, що не всі радіють, адже чудо – це завжди велика радість. Це доказ того, що Бог наш Спаситель, Ісус Христос є справді Богом Вседержителем, Богом, через якого було створено все, Богом, який дав нам обітниці, і в тому числі і вічного життя. І кожне чудо – це підтвердження Його могутності, підтвердження перед скептиками, перед тими, які не вірують або намагаються докопатися до якихось недоречностей у Святому Письмі або в церковному переданні. І ось ми бачимо, що так само ставляться юдеї, які не хочуть прийняти Христа Господом.
Їх більше хвилює те, що це було вчинено в суботу. Вони б хотіли прирівняти Спасителя до звичайної людини, можливо, видатного лікаря, але ніяк не Бога. Адже перед Богом треба схилитися. Бога треба прийняти, Бога треба захотіти, <clears throat> а вони зовсім не готові того. Краще знайти таку недоречність. У суботу було вчинене <clears throat> чудо. І потім дорікали йому, що він прирівнює себе до Бога. Але ж для того, щоб зрозуміти, що Спаситель є Бог, спочатку треба, щоб душа ожила. Цей паралізований скаржиться, що він не може доторкнутися до того чуда, як вода зрушується. Він не може увійти у ту ласку, тому що і рухнутися йому важко. І завжди хтось перший поперед нього вскокує в ту купіль і отримує те зцілення. Як нам знайомо це – скочити перед іншим, отримати собі благо, не звертаючи увагу на те, що хтось, можливо, більше тебе потребує. А ми знаємо, що життя душі набагато перевищує за своїм значенням життя тіла. Адже сам Христос говорить нам, що тіло минуще, душа ж вічна. І, власне, про неї треба дбати, її треба зцілити, її треба надихнути життям, а як часто вона буває паралізована. І буває паралізована так, що без зовнішньої допомоги вона вже не може отримати життя, вона не може рухнутися, вона не може підійти до тієї купелі, чи до хрещення, чи до Євхаристії, яка може надати їй силу, початкову силу стати на шлях життя. Часто ми помічаємо і в собі ті слабкості, коли ми декларуємо, що хочемо, щоб Христос увійшов у наше життя, а в той час інколи відчуваємо слабкості. Хочемо, щоб спасіння Христове не торкалося нас в цю хвилину, бо в нас живе наш егоїзм. Інколи це буває просто втома, знесилля. Інколи буває, що ми лягаємо на ліжко, згадуючи, що сьогодні так находилися і так уже втомилися, що вже і молитви, мабуть, сьогоднішні прочитаємо завтра. Але якби ми спробували піднятися і прочитати одну молитву, ми б відчули, як втома відходить і життя входить у нашу душу. І той, який може надати цей перший поштовх до зцілення, він наближається.
Сьогодні ми святкуємо пам'ять святих князів українських Бориса і Гліба. В нашій парафії у Києві сьогодні храмове свято, де владика очолює богослужіння і прославляє цих святих. Вони <clears throat> показали зразок смиренності, адже, будучи попереджені про те, що старший брат, який зайшов на київський престіл, хоче вбити їх, вони не повірили цьому. Один, замість того, щоб сховатися, пішов читати заутренню службу і потім був заколений списами. Інший, <clears throat> ідучи провідати батька, що помирає, хоча це був обман, батько його був мертвий, але виманили його на цю ложну вістку, відвідати батька, що помирає, і йшов, і теж, будучи попереджений, не повірив. Не повірив у те, що їхній брат може спричинити їм таке – смерть. Вони не підняли свою дружину, і дружина з ними загинула, ті, що лишилися вірні біля них. Але до самого кінця вони ніякого спротиву не явили. Дієтологи кажуть, що найкорисніше м'ясо – це м'ясо ягняти, адже в ньому зовсім немає ніякого адреналіну. Бо коли ягня вбивають, воно настільки вірить своєму вівчареві, що не сприймається як вбивство і до кінця не вірить, що зараз з неї станеться це лихо. І ось таку довіру показали ці двоє братів. Довіру до того, що Бог з ними і більше нічого не потребують вони. Один із ченців київсько-печерських, як описує нам київсько-печерський патерик, блаженний Пимен, з дитинства був хворою людиною, розслаблений паралітик. Він лежав спочатку вдома, потім батьки його перенесли до монастиря. Лежав, <clears throat> не можучи ні рухаючись, нічого, тільки молився. І <clears throat> від його тіла відходив дуже неприємний запах. І часто він лежав по кілька днів без води, бо інші, здорові, не знаходили в собі Сили терпіти той сморід, уникали його. І до нього принесли ще одного розслабленого, щоб вони разом лежали. І блаженний Пімен сказав своєму товаришу: а якщо б ти був би здоровий, ти б доглядав за мною. Товариш погодився, і Пімен молитвою зцілив його, сказав: вставай, ти будеш здоровий, але дивись, доглядай за мною. Через якийсь час цей товариш, <clears throat> патерик не називає його ім'я, втік і не захотів знову прислужувати за хворим і за іншими хворими, які там були, аж поки в його тілі <clears throat> не створився як вогонь, така вогневиця. І він закликав, щоб передали Пімену, як він страждає. І знову Пімен покликав його і сказав: ось ти зцілився, не забувай, щоб не було тобі гірше, не забувай те, що ти витерпів, пам'ятай про хворих. І коли цього Пімена спитали, то ти ж маєш таку сильну віру, таку молитву, твоя душа живе в присутності Господньому, чого ти не можеш підняти своє тіло? У тебе така сила. Він каже: так, я можу. Я можу зараз же зробитися здоровим, але мої страждання хай краще обернуться в блаженство в Царстві Небесному, а сморід мого тіла перетвориться у пахощі віруючої душі. І ось ми бачимо розслаблене, паралізоване тіло, але який могутній дух, дух, який уже живе у спогляданні Божої величі. І сьогодні ця притча про цього розслабленого хай нам розкриє очі, хай звільнить нас від того зацепеніння душевного, хай надихне нас на життя, на життя повне, на те, щоб ми могли служити Богові, шукати довкола себе таких самих паралітиків, які потребують людину, яка штовхне їх до початку життя, принести їм Слово Боже, благовістити Євангеліє, нести у світ життя. Христос воскрес!